Вона побила десять світових рекордів і навчає анатомії краще за будь-який підручник. У неї більше тридцяти мільйонів фанатів, а в «Сімпсонах» їй присвячена ціла серія. Ми грали у неї на П К, приставках, на найбільшому стадіоні України та навіть на гітарі. Адже ми справжні ігронавти, і цей випуск ми присвячуємо культовій грі Mortal Kombat. Сьогодні у спеціальному випуску: на що пішли розробники заради Mortal Kombat.
Ми зіштовхнулись лицем до лиця із американським конгресом.
Як смертельний поєдинок став шедевром і чому потім звалився у прірву.
Нас просто зрадили. Ніхто і гадки не мав, що наш друг на таке здатен.
Та якою ціною Мортал все ж повернув собі трон? Як Джастін Бібер став одним із героїв смертельного поєдинку? Нові смажені подробиці про суперочікуване продовження від самого Еда Буна.
Я розкажу вам про Mortal Kombat X усе.
У ексклюзиві від ігронавтів. А просто зараз нагадаємо, що у Морталі до чого. Злісний тиран, бодібілдер Шао Кан понад усе мріє загарбати землю. Але просто так взяти і анексувати не можна. Спершу бійці зовнішнього світу мають перемогти захисників землі у десяти смертельних турнірах поспіль. І ти їм станеш на заваді. Але спершу дізнаєшся, із чого почалася смертельна битва у рубриці «Як гартувалась кров». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому з'явився перший вебсайт, почалася війна в Іраку і розпався С Р С Р, а Україна отримала незалежність. В американському Чикаго, місті побратимі Києва, двоє молодих ігротворців почали розробку найскандальнішої гри у світі.
Все почалося з того, що я захотів по-справжньому натовкти пику своєму другу Джону Тобаясу. Ми з Едом фанатіли від файтингів, але у дев'яностих вони всі були мультяшні. Нам хотілося серйозних бійок з кров'якою, і ми зібрали прототип, у якому був лише один боєць.
Випадково прототип побачив бос студії Midway і роздивився у ньому потенціал.
Все починалось як прикол, аж ось нам пропонують бюджет, щоб зробити із прикола повноцінну гру. Звісно, ми погодились.
Концепцію гри придумували і неодноразово змінювали прямо в процесі розробки, а назву Mortal Kombat взагалі вигадали в останній момент.
Ми починали розробляти гру «Вбивчий копняк», а в центрі сюжету був чувак, дуже схожий на Ван Дамма. Та потім Джон Тобаяс придумав купу різних персонажів і сюжет про паралельний вимір, який хоче загарбати землю. Я захоплювався східною культурою, тому серед персонажів Mortal Kombat різні ніндзя, шаолінські монахи, чаклуни та боги. При цьому я наполягав, щоб персонажі рухались максимально реалістично, а не мультяшно, як в інших файтингах. Я хотів запхати у гру справжніх людей.
Сьогодні персонажі оживають завдяки мокап-анімації. Актори одягають костюми з сенсорами, а моделі героїв повторюють їх рухи. Проте у дев'яностих такої технології не існувало, тому творцям Mortal Kombat довелося придумати своє ноу-хау.
Я покликав свого друга-каратиста Деніела Песіну та ще кількох професійних бійців. Ми вдягнули їх у костюми героїв гри, взяли напівпрофесійну камеру і замкнулись у студійній підсобці на цілий день. Це була найбожевольніша зйомка з усіх, що я бачив. Я мав стояти в центрі квадрату і повторювати одні й ті самі рухи знову і знову. Актори думали, що ми з них глузуємо, а можеш трохи вище, а тепер нижче, а зараз сядь на драбину і зроби вигляд, наче ти б'єш когось в польоті.
Відзняте відео оцифрували, і саме так персонажі Mortal Kombat потрапили у гру.
Це було неймовірно. Персонажі рухались наче живі. Ми домалювали їм спецприйоми, магію і, звісно ж, кров. Адже наша гра була про бійки, а не пестощі. Не вистачало тільки озвучки, бо коли тобі такого звіздюля відвішають, навіть німий заговорить. Але ми вже витратили майже весь бюджет.
Щоб зекономити, розробники вирішили самі озвучити усіх персонажів. А щоб ніхто не здогадався, що озвучка непрофесійна, вони просто верещали у мікрофон дурними голосами. Едові Буну це так сподобалося, що з тих пір він у кожній частині озвучує свого улюбленого Скорпіона. За що, до речі, потрапив у книгу рекордів Гіннеса. Вгадай, про що фанати просять Еда при зустрічі.
Скажіть щось голосом Скорпіона, ну будь ласка! Ну гаразд.
Що ж, персонажів придумали, анімацію намалювали, голоси записали, прийоми запрограмували, цистерну кров'яки пригнали. На це невеличкій команді, у якій Ед Бун був єдиним програмістом, знадобилося трохи менше року. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто другого Mortal Kombat була готова і мала от-от вийти на популярних тоді ігрових автоматах. У розробників почалася паніка.
Гра виглядала так, як ми і хотіли, але такого досі ніхто не робив. Ми боялись, що вона нікому не сподобається. Неподалік був ігровий салон, і ми вирішили спершу поставити там один автомат, щоб подивитись на реакцію. Приходжу я у салон, посеред залу автомат зі скажено популярним Street Fighter два. Біля нього двоє людей. В дальньому кутку наш автомат. І там Натовп! Кидаюсь туди, відкриваю, і на мене вивалюється гора четвертаків. Ми заробили тисячу доларів за два дні. Я не вірив своїм очам. Mortal Kombat вздрючив Street Fighter два.
Несподіваний успіх окрилив розробників. Грі хутко організували рекламну кампанію за божевільні десять мільйонів доларів.
Представляете, между рекламой шампуня и чипсов звучал ужасающий крик «Mortal Kombat!».
Mortal Kombat через жорстокість називають однією з найодіозніших ігор в історії. За понад двадцять років історії гри рекламна кампанія кожної частини була справжньою провокацією. Перші ролики нагнітали атмосферу містики та таємничності, але далі розробники запустили свою фантазію на повну, щоб максимально шокувати аудиторію. Уяви, що відчували люди, побачивши такі кадри серед банальних роликів шампуню та чипсів. Найскандальніша реклама була у Mortal Kombat Deadly Alliance, яка вийшла на День Святого Валентина. На відео закохані обіймалися, залишаючи одне на одному криваві сліди. Після цього ролику розробники трохи схаменулися і у наступних рекламних кампаніях стали брати креативністю, а не жорстокістю. Наприклад, демонструючи, що боєць є в кожному з нас. А під час піар-кампанії останньої частини вони просто показали емоції гравців на Mortal Kombat. Саме така реакція у людей була і на першу частину гри. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий. Mortal Kombat виходить на ігрових автоматах, чутки про нього розносяться як вірус.
У салони заходили люди і питали: у вас справді є гра, де можна ворогу вирвати серце?
На фоні решти ігор типу Зельди чи Мегамен Mortal і справді вирізнявся, але кривавість лише одна з його фішек. Гра захоплювала цікавим геймплеєм і безліччю секретів. Виконай правильну дію у правильному місці і отримаєш щось круте, наприклад, секретного персонажа.
Це було навіть не полювання, а манія. Люди ділились секретами Морталу, половина з яких були просто плітками. Наприклад, якщо зіграєш у Мортал двісті п'ятдесят раз підряд, відкриєш Хорнхабла. Це був такий собі вогняний чоловік на одній з арен. Ми з другом цілу ніч рубались в Мортал, двісті п'ятдесят разів зіграли, і дідька лисого. Ніякого Хорнхабла у грі не було.
Найшокуючим секретом смертельної битви виявились фаталіті – жорстоке добиття переможеного ворога.
Якось я грав за Джонні Кейджа, персонажа, якому подарував зовнішність. Мій опонент переміг мене, потім ввів якусь комбінацію, і Джонні одним ударом відірвало голову. Я подумав: блін, як круто!
У кожного персонажа було своє унікальне добивання. Джон придумав Fatality Sub-Zero, де він вириває ворогу хребет і показує як трофей. А ще мені подобається Сіндел, яка може скричати з вас шкіру.
Гравці були у захваті. Фаталіті миттєво стало визитівкою Mortal Kombat. І все було добре, доки про це не довідались ласі до сенсацій журналісти.
Підлітків і дітей неможливо відірвати від екрану. Як вплине на їх психіку жахлива кількість крові? І чи не повторюватимуть вони побачене у реальності?
Mortal Kombat почали ганьбити на усіх каналах. І скандал став настільки гучним, що Конгрес С Ш А скликав спеціальну комісію стосовно смертельної битви.
Це брутальна, жорстока і відразлива гра. Сором тим, хто її зробив. Я виступаю за те, щоб її заборонити, особливо за ці жахливі фаталіті. Мене дивує, що найбільше критикують Mortal Kombat ті, хто у нього взагалі не грав. Ви звинувачуєте нашу гру у жорстокості, але чомусь забуваєте, що у новинах та фільмах діти бачать ще більше жорстокості, справжньої, а не намальованої.
Розробникам погрожували: або самі скасуйте гру, або тюрма. Хлопці вистояли, а Конгрес так і не придумав, як заборонити гру. Але дітям її продавати все ж таки не дозволили. З тих самих пір на усіх іграх красуються значки типу «тільки для повнолітніх». Та в інших країнах Морталу не так пощастило. Десь його просто зацензурили, а то й взагалі заборонили.
В Австралии Mortal Kombat продают вот так. Пст, паря, не хочешь немного поиграть? Потому что за хранение и распространение Mortal Kombat штраф сто десять баксов.
Та Мортал пройшов ці випробування з гідністю і перетворився на могутню серію з мільйонними тиражами. Але сталося найжахливіше. А просто зараз, як творці смертельної битви помстилися Конгресу С Ш А. Фаталіті, жорстоке добивання переможеного опонента, стало фірмовою фішкою Mortal Kombat. А для Конгресу С Ш А причиною заборонити гру, звинувачуючи, що фаталіті роблять людей агресивними. І хоч усе обійшлося, у другій частині розробники вирішили виправитися.
Ми дуже милі хлопці і не хочемо змушувати вас виривати хребет у ворога. У Mortal Kombat два ви можете опоненту натомість подарувати торт.
У Mortal Kombat два, окрім самого Фаталіті, з'явилося одразу дві альтернативи: Friendship, що дозволяє зробити переможеному ворогу подаруночок, та Бабаліті, що перетворює його на немовлятко. Та виявилося, що гравці вважають це принизливішим за Фаталіті і реагують набагато агресивніше. Вийшла досить іронічна помста Конгресу С Ш А.
У спеціальному випуску, на що пішли розробники заради Mortal Kombat.
Ми зіштовхнулись лицем до лиця із американським конгресом.
Як смертельний поєдинок став шедевром і чому потім звалився у прірву.
Нас просто зрадили. Ніхто і гадки не мав, що наш друг на таке здатен.
Та якою ціною Mortal все ж повернув собі трон? Як Джастін Бібер став одним із героїв смертельного поєдинку? Нові смажені подробиці про суперочікуване продовження від самого Еда Буна.
Я розкажу вам про Mortal Kombat X усе.
У ексклюзиві від ігронавтів. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». У спеціальному випуску, на що пішли розробники заради Mortal Kombat.
Ми зіштовхнулись лицем до лиця із американським конгресом.
Як Джастін Бібер став одним із героїв смертельного поєдинку. Нові смажені подробиці про суперочікуване продовження від самого Еда Буна.
Я розкажу вам про Mortal Kombat X усе.
У ексклюзиві від ігронавтів. А просто зараз, як Mortal Kombat із шедевру перетворився на фіаско. Двоє друзів Джон Тобайас і Ед Бун у дев'яностих створили скандальний Mortal Kombat. Та одного дня вони стали найзлішими ворогами, а Mortal із шедевру перетворився на фіаско. Що ж могло піти не так? Про це ти дізнаєшся просто зараз.
Взагалі, спочатку брутальний Mortal розроблявся у максимально дружній атмосфері. Хлопці доповнювали одне одного. Джон придумав персонажів і сюжет, а Ед був програмістом, тобто переносив всі ідеї з паперу у гру. Вони вдвох діяли як одне ціле.
Мало хто знає, що вони на цій єдності збудували персонажа Нуб Сайбота. Він кому хочеш наваляє, тому що він два в одному. Найкрутіше, що Нуб Сайбот – це Бун Тобайас, тобто прізвища Еда та Джона задом наперед. Ось так вони увіковічили свою дружбу.
Колоритні й яскраві персонажі стали однією з основних фішок Mortal Kombat, хоча у перших частинах їх зовнішність не дуже відрізнялася.
Тогда приставки бы не потянули кучу разных героев, и поэтому им пришлось взять одного персонажа и просто по-разному раскрасить. В результате получилось восемь уникальных, абсолютно не похожих друг на друга ниндзь, пять разнообразных девушек и три абсолютно не похожих между собой робота.
Та що справді робило героїв Морталу унікальними, це їх характери, цікаві історії та те, те, що надихало розробників на їх створення.
Например, персонаж Эрмак э, изначально был просто глюком, а парнишка по имени Мокап – это дань уважения Дэниелю Пессини, актеру, который подарил свою внешность больше, чем половине персонажей Mortal Kombat.
Лю Канга теж змалювали з реальної людини, з крутого актора Брюса Лі, але Лю Кан взагалі звір. От ви вмієте кататись на велосипеді без рук, а Лю Кан вміє кататись на велосипеді без велосипеда.
Більше нових героїв, прийомів, спецефектів та жорстокості. За таким принципом розробники випустили два продовження Mortal Kombat, який став чимось більшим за простий файтинг. По ньому зняли голівудський фільм, запустили живе шоу, а на усіх дискотеках лунала знайома пісня.
В третьей части Mortal Kombat наконец-то созрел и стал феноменом. И возник вопрос, что же делать дальше?
Я хотів більше показати героїв, розкрити сюжет, занурити у всесвіт. Я хотів робити у рамках Морталу щось кардинально нове, пригодницький екшен про Sub-Zero. Я подумав, що Джону хтось зробив фаталіті голови, адже, очевидно, Мортал мав змінюватись зовсім по-іншому. Йому потрібні були нові круті фішки і, звісно ж, графічний прогрес.
Джон та Ед не змогли переконати одне одного, тому вирішили зробити кожен по своєму Морталу.
Первой вышла версия Джона, это Mortal Kombat Mythology of Sub-Zero. И очень всем понравилось, хотя продали всего миллион копий, потому что все привыкли, что Mortal Kombat это файтинг.
В это время Эд заканчивал не просто файтинг, а настоящую революцию. Это был Mortal Kombat в три дэ. Если раньше персонажи перемещались только вот так вот в одном направлении, то сейчас они могут двигаться в разных направлениях.
Та не так сталося, як гадалося. Нова крута технологія залишила фанатів у глибокій прострації. Вони просто не впізнавали улюблену гру.
Боевая система, которая идеально работала на двухмерной плоскости, в три дэ стала просто настоящей катастрофой. Вместо адреналиновой жесткой драки на экране происходила дискотека паралитиков.
Ед Бун знав, як усе виправити. І поки команда взялася усе полагодити, ігронавти зруйнують ем ка міф. Джастін Бібер – скандальний підліток-співак, у якого мільйони дванадцятирічних фанаток та іще більше ненависників. Та кажуть, що творці Mortal Kombat фанатіють від Бібера і тому додали його у гру. Не може бути! Зараз ігронавти це перевірять. Так, що це тут у нас? Ага, новий король поп-музики, кажеш. п'ятдесят лямів заробив. Метросексуал, кажеш. Зараз буде тобі і метро, і... Ой, щось захопилось. Джастін Бібер і справді є у Mortal Kombat, але тільки у фанатській версії. Тому цей міф спростовано. Mortal Kombat змінився і провалився. Розробники одразу засіли робити круте продовження у жанрі екшен. Наступив двохтисячний рік, який пророкували кінець світу. Він наступив неочікувано. Один із батьків Морталу іде геть. Це був Джон Тобайас.
Нас просто зрадили. Ніхто і гадки не мав, що наш друг на таке здатен. У нас на носі вихід гри, половина ідей не працюють, а Джон бере і валить, та ще кількох людей із собою забрав. У результаті нова частина вийшла настільки сирою, що провалилась іще гучніше.
І досі невідомо, чому Джон та Ед посварилися. Одні чутки звинувачують Еда в диктаторстві, інші запевняють, це провина вередливого Джона. Ясно лише одне: дружбі прийшов кінець. Ед Бун почав мститися.
Нуб Сайбот, названий на честь Буна та Тобайаса, став називатись просто Нуб. Ед хотів будь-яким чином стерти будь-яку згадку про колишнього друга із Морталу. Навіть прибрав його голову зі списа.
У разработчиков Mortal Kombat очень специфическое чувство юмора, потому что каждую арену они украшали своими отрубленными головами на кольях. Но в следующей части голову Джона пришлось убрать с пики.
Команда хотіла робити Мортал далі і старалася придумати нові фішки. Та, схоже, без Джона це їм було не під силу.
То вони візьмуть і замість крутих фаталіті зроблять якийсь ідіотський конструктор «Зроби фаталіті сам». То присвятять увесь сюжет цілої гри якомусь дідуганчику. А то придумують, ну, дуже крутих бійців, наприклад, як пузатий алкаш, який б'ється блювотою.
Настоящей катастрофой стало то, что они стали изменять по-настоящему культовых персонажей, и этого фанаты им не смогли простить.
Після того, як Джон пішов, вийшло сім ігор серії Mortal Kombat, кожну з яких фанати зустрічали з долонею на обличчі. Нові ігри непогано продавалися, а комусь навіть подобалися, але для фанатів, що пам'ятали перші частини, це був повний провал.
Насправді так вийшло, тому що Ед Бун дуже сміливий. Він не боявся експериментів. Він міг би, в принципі, кожну частину робити копію попередньої, так як робить Call of Duty. Але ні, кожна частина пропонувала щось новеньке. В принципі ж, і перший Mortal з'явився в якості експерименту.
Но Эд Бун увидел, что пора завязывать, эксперименты эти никого не радуют. И спустя двадцать лет после выхода первого Mortal Kombat он решил начать все с чистого листа.
Наближалась двадцята річниця Mortal Kombat. Ед Бун примирився із Джоном Тобайасом, і хоча разом вони працювати не стали, Ед створив гру, яку фанати вже навіть і не сподівалися побачити.
У дві тисячі одинадцятому стався перезапуск Mortal Kombat. Вийшла нова гра Mortal Kombat. Просто Mortal Kombat без жодної цифри у назві. Вона була заснована на класичній трилогії, персонажі тільки відбірні. І хоч сама гра у три D з крутою графікою, герої рухаються тільки по одній лінії, як у старих частинах.
А самая крутая фишка обновленного Mortal Kombat — это система X-Ray, которая позволяла выучить анатомию лучше, чем любой учебник биологии.
Оновлений Mortal увібрав у себе усе найкраще з усіх ігор серії та був одностайно визнаний шедевром і фанатами, і критиками.
Та зараз Ед Бун та його команда працюють над Ем Ка Ікс, тобто десятою частиною серії, яка запозичує фішки у провальних частин Морталу і замість старих улюблених персонажів вводить низку нових. Чи стане Ем Ка Ікс іще одним шедевром, чи Ед знову стрибає по старих граблях, ти дізнаєшся у ексклюзиві за мить. Тисячі років поспіль володар зовнішнього світу Шао Кан намагався захопити землю у смертельному турнірі. Та найкращі бійці людства ціною своїх життів захистили планету і вбили тирана. Але радіти ніколи. Над землею нависла іще більша небезпека. Чи знайдуться нові герої, які здатні протистояти загрозі? Про це просто зараз тобі розкаже креативний продюсер Mortal Kombat X Ед Бун у суперексклюзиві від ігронавтів.
Увага, бійці! У зовнішньому світі знову повний хаос. На трон імператора претендують ще жорстокіші покидьки, ніж покійничок. Один з них – Котал Кан, ацтекський бог крові. Запевняє, що він правонаступник трону, а його аргументи – смертельні тотеми та непомірно великий меч. Другий кандидат – Кван Чі, чорнокнижник, який виглядає як біложопник. Але цей Кощей безсмертний може надавати копняків, навіть не сходячи з місця. Він хоче забрати душі усього людства, щоб отримати ще більшу силу і захопити трон. Хто стане йому на заваді? Звісно ж, стара гвардія. З подій попередньої частини пройшло двадцять п'ять років, тому дехто з ваших улюблених персонажів постарішав. Он у Кано серце вже не те, а от Рейден навпаки все ще повний енергії, та й Кітана непогано виглядає у свої десять тисяч років. На жаль, не всі герої пережили попередню частину, а замість когось на турнір прийшли їх діти. Яблучко від яблуньки, як то кажуть. Ось Кессі навіть по яблучках дає, як її татусь Джонні Кейдж. Серед інших новачків одразу два бійця в одному. Здоровий бугай, що може розчавити вашу макітру своїми граблями, та його помічниця, від якої у вас очі повилазять. Найбридотніша з новобранців – це жінка-комаха. Вона може не кисло вжалити павучими лапами або наслати зграю комарів, які вмить обгризуть вам обличчя. У Mortal Kombat X буде рекордна кількість нових персонажів. Не хвилюйтесь, ми з ними не налажаємо. Ми найняли кількох професійних гравців у Mortal, щоб вони тестували усі нововведення. Найголовніша нова фішка – відтепер у кожного бійця буде три бойових стиля з різною тактикою та спецприйомами. Наприклад, виберіть у Скорпіона стиль ніндзюцу і будете шинкувати ворогів катанами. Оберіть другий стиль інферно і нацькуйте на супротивника чудовиськ із самого пекла. Ну, якщо хочете самі підсмажити негідника, допоможе стиль пекельне полум'я. Крім різних стилей, кожен боєць отримає і вражаючі X-ray атаки. Щоб зробити їх, вам треба натиснути всього дві кнопки. У Mortal Kombat X ви зможете взаємодіяти із аренами, щоб не потрапити під роздачу. Плюс відламайте якогось дрючка і фіганіть ворогу по пиці.
Герої теж впізнаватимуть і взаємодіятимуть між собою. У нас нема причин для бійки! Я роздеру твою плоть! Тепер у нас є причини для бійки. Всім сподобалось, що у дев'ятому Морталі персонажі з інших ігор заходили в гості. Відкрию таємницю, ми продовжимо цю практику у М К Ікс. Мені особливо дуже подобається Відьмак. Сподіваюсь, Геральта відпустять його розробники, і вже цього квітня він завітає до найвражаючої частини Mortal Kombat за всю її історію. Якщо що, у нас є персонаж, що вміє наполегливо запрошувати.
Спеціально для ігронавтів.
Mortal Kombat X ще до виходу встиг отримати на свою честь одноіменний комікс, що очолив чарти продажів на Амазоні. Натомість ігронавти вже зіграли у Mortal Kombat X і запевняють, це найкрутіший файтинг дві тисячі п'ятнадцятого року.
Finish him!